Добрий день, діти! Осіння пора радує своєю красою. Все навкруги виграє яскравими кольорами. Осінній ліс приваблює не лише красою, а й своїми дарунками. Чого тут тільки не знайдеш восени. Це справжня комора природи. Осінь допомагає звірятам підготуватися до зими. На кущах червоніють ягоди калини, горобини, шипшини, достигають ягоди гльоду. Ще можна зустріти лохину, обліпиху та ще багато інших. Восени достигають горіхи ліщини, якими полюбляють ласувати звірі, та охоче ласують ними і люди. Під деревами дуба можна знайти безліч жолудів, під каштаном – каштанів. На хвойних деревах можна побачити різноманітні шишки. Дарунки ліс розкидав і під ногами. Нахились, і ти побачиш безліч грибів. Білий гриб, лисички, опеньки, підберезники, рижики та ще багато інших. Але потрібно пам'ятати, що гриби і ягоди в лісі є їстівні, але є і отруйні. Звірі вже їх добре знають, а людям треба бути обережними. Ось бачите, діти, повними кошиками своїх багатств зустрічає нас ліс. Тож і ми повинні завжди пам'ятати, що можна брати в лісі гриби, ягоди, горіхи, квіти, але при цьому повинні дотримуватись правил поведінки в природі, не руйнувати при цьому грибниць, не ламати гілок, не знищувати коріння, щоб ці рослини змогли відновитися знову, щоб дерева і кущі давали влітку прохолоду, а взимку затримали сніг і захистили землю від морозів. І ще, діти, потрібно пам'ятати, що ліс є домівкою для диких тварин. Діти, про що ми сьогодні говорили? Які дари лісу ви знаєте? Для кого ліс є домівкою? Як треба поводитись в природі?